Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, сьогодні я вам покажу роботу. В принципі, похоже, я вже дещо показував, но є робота, я показую. Значить, є отака от кусок шліцевого вала. Цей кусок дав мені заказчик. Даний кусок вала, він є, ну, не має термообробки, він є в стані поставки, так, пробував сверлити навіть його. Без проблем сверлиться. Значить, <clears throat> що треба з ним зробити? І є в нас, зараз я попробую витягнути, така от тракторний вал. Великий тракторний вал, і на кінці в нього є також шліци. Так. Але ці шліци є менші від цих шліців. І тут 6, а тут 8. Значить, треба зробити так званий переходник від холодильника до м'ясорубки. Що це означає? Це означає, що треба, щоб оця штука, цей кусок, надівся на шліци. В упор. Тобто треба отут просверлити, розточити і надовбати шліци такі, щоб залізла оця шліцева частина. Я так поняв, що суть тої модернізації полягає в тому, щоб на цей вал чіпляти ответну деталь, яка має отакі вже шліци. Тобто треба оце на то. Отаке, значить. Ну що, справа в тому, тут є деяка тонкість. Тонкість полягає в тому, що в нас є шліців 8 штук. Бачите, 8 штук. Зажати його в трьохкулачковому патроні буде проблемно. Особливо на довбальному станку. Тобто ми будемо робити цю всю роботу в розрізній втулці. Спочатку будемо точити втулку з зовнішнім діаметром. Зовнішнім діаметром не багато, не мало, а 54. 54, ну і там десь до половини. І покажу, як це робиться. Так, починаємо ми, звичайно, що з розрізної втулки. Я взяв кусок кругляка, відрізок в патрон, не знайшлося в мене такої труби. От, ну, але це все, як то кажуть, закладається в ціну виготовлення оснастки. Значить, <clears throat> я хотів би зараз в нон-стопі показати процес сверління з діаметра 16 до діаметра 47. От, значить, я підготував собі сверла 16, 35 і 47. І зараз будемо сверлити. Значить, тут в мене стоїть центровочка. І поїхали. Так, зацентрували.
Ставимо сверло на 16. Подаємо емульсію. Так, оборотики. Оборотики поставимо 300. Є. Міняємо сверло на 35. Оборотики дамо 250. Трошки повільніше. Є. І зразу на 47. Оборотики дамо 100. Оборотики 100. Так, ну що, ми просверлили. Зараз будемо розтачувати. Розточним різцем до діаметра 54.
Оборотики 600. Отже, виточив я нашу втулку. От. Тут я вже не став підчищати. В принципі, на скорость не впливає. Одноразова втулка. Значить, туди входить <coughs> наша шліцева частина. <coughs> Зараз я втулку розріжу. Болгаркою розріжу. Отак от раз. Для того, щоб коли ми зжимаємо, вона зжималася. І будемо розтачувати вже саму деталь. Отже, я взяв розрізну втулку нашу шліц. Наші шліци просверлив і розтачую до діаметра 28. От так от іде процес. Так, що я отримав в результаті? До речі, я забув сказати, що я підчистив оці от зовнішні бази, тому що щоб воно втулка у нас прикасалася до металу, а не до болота і до ржавчини. Значить, я розточив під 28 внутрішній діаметр і зробив з цього боку прослаблення до діаметру 35. Значить, для чого прослаблення? Прослаблення є для того, прослаблення в нас зроблено по зовнішньому діаметру наших шліців. Клієнт планує потім ту втулку обрізати. От, значить, по зовнішньому діаметру. Значить, для чого? По-перше, у нас довжина і так, самі бачите, так? Толку з тих шліців буде тут надовбаних ніякого. От. І крім того, потім буде відрізатися оця от штука. Ну, це вже буде клієнт робити по місту, мене вже це менше всього цікавить. Я це прослаблення зробив, крім того, для того, щоб у мене був нормальний вихід різця, щоб я не довбав шліци на всю таку глибину. Отже, ну що ж, зараз ми, до речі, розрізна втулка. Розрізано болгаркою, так? <clears throat> То вставляється, і коли зажимаємо, за рахунок того розрізу він звужується і зажимає. Значить, зараз що ми будемо робити? Ми будемо на довбальному, вірніше, на строгальному станку ставити цю деталь в патрон. Обов'язково треба виставитися по індикатору, по внутрішній поверхні, щоб воно не било. І заточимо різець під оцей профіль і будемо довбати потрошки. Так, ну і процес довбання я вже закінчую. Процес всім відомий.
Довбем шліци на поворотному столі ділимо на 6. Передаточне поворотного стола 1 до 90, тобто кожних 15 оборотів це є в нас один зуб. От. Різець. І довбем. Ну що ж, закінчив я довбати шліци. От. Тут, як бачите, в прослаблення різець вже почав виходити горнути стружку. Значить, лишилося зняти над фільком заусениці, бо тому що по-любому є заусня. От. Ответна деталь. О, заходить, вже проситься всередину туди. Значить, обов'язково треба зняти заусню, бо тому що по-любому різець піднімає, ну він вже так легше заходить. Отаке, коротше, така от робота. Робота така трохи нудна. Ширина різця тут 8,5 мм, я заточив по мікрометру і продовбав. Ну, такі діла. Дякую за увагу, всім удачі. Буде багато нових відео. Я не викладав останнім часом віддяжків, тому що я маю дуже багато роботи, насправді, надзвичайно багато роботи, багато заказів, я просто не встигаю знімати все, бо тому що коли знімаєш відео, то робота робиться в два рази повільніше. Тобто, якщо я роблю якусь певну роботу там за одну годину, то якщо це знімати ще з відео, то це виходить 2-2,5, тому що настройки і так далі. Ну, коротше, отаке, будемо щось пробувати, будемо старатися. Дякую за увагу, всім удачі!